Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас друге червня. І ось, в принципі, поспіла така абрикоса на прививки. Е, абрикоси невеликі, але ранні. А як то кажуть, що раннє, то вже є добре, в принципі. Причому абрикос доволі смачний. Кісточка відділяється. І доволі солодкий. Це в мене прививка в одне дерево. У мене є абрикоса, яка в мене родить по десятку плодів. От. Причому цвіте рясно, вона зав'язується. Я сюди привив робаду. Ось робада привита. І ще одна гілочка робади привита, де загрузка бомбезна. А сама абрикоса дуже смачна, цвіте гарно, але плодів буквально знімаю з десяток. І от тут люди є, там кажуть, приміняйте ізабіон, щоб краще зав'язувалось. Дивіться, ось на цьому дереві загрузка. Ось загрузочка. Я б сказав би, це просто мега, мега загрузка. І тут кожний, кожний рік, ну, є п'ять-десять плодів. Реально дуже смачних, реально смак просто божественний. Дуже з великим цукром. Люди міряли двадцять два брікса. І, але загрузка невелика. Ось покажу цунамі, привитий десь на був привитий. Ось теж тут небагато їх, така слабенька гілочка. Даже із перепаний ось абрикос, ну теж поспіває. Зараз покажу пін-код. Ось пін-код ще зелений. Тут е, форелі. Ну, тут реально перегруз такий, що ось дуже згибається гілка до землі, я б сказав би. Зараз я покажу. Ну, тут, в принципі, по- по-нормальному потрібно нормувати. По-хорошому. Ось вони, скажімо, будуть самі друг друга себе витіснять. Кожний рік я хочу пронормувати, а потім за персиками нанорміруюся, їх теж абрикос не хочеться. Ну, буде, буде що буде.
Дуже мені подобається цей абрикос Пінкот. В чому, чому подобається? Тому що дуже великі плоди. В принципі, смак у нього такий собі посередній, не можу сказати, що супер-пупер смак. Але його загрузка з кожного року такі грозді. Кожен рік, кожен рік. Кожен рік у нього загрузка така бомбезна. І форелі. Я просто спиляв, у мене було там деревина, я стовбур вверх йшов, я його спиляв. Я його підв'язував, щоб він не згибався, але в цьому році нема до чого підв'язувати. Ну, буде, що буде, скажімо так. І ще я хочу показати вам пріцію. Ось у мене другий рік саджанцю. Ось загрузка пріції. Що я можу сказати? Бомбезна загрузка. Я б сказав би перегруз. Цього, як я завжди кажу, допускати не можна. Але сам страдаю. От цього теж гарні плоди. В цьому році погода способствує. От, це пріція. Гарний абрикос з чудовим забарвленням. Ну, ну, вже ось тільки що збив один. Ну, він ще зеленуватий. Ось дуже гарне забарвлення, загрузка. Такий ризуватий відтінок. Ну, що можу сказати? Це таке раннє є раннє. Так що з вами був Сергій Манжуков. Отакі от пироги. До побачення, до нових зустрічей.